Що Путін робить для того, щоб ще Раша трималась і могла якось фінансувати війну? По-перше, він грабує Лукойл зараз. До цього вони Нафтогаз обворовували, там грабували, когось повбивали. Зараз топ-менеджер Лукойла там вбит. Ну, це Путін грабує, щоб щось можна було ще економічно триматися. І у них рубль стрімко падав, зараз він 93 там з копійками. Ну, це за счет цього грабежа і за счет того, що в Китай вони віддають дуже велику територію в оренду Сибіру. Предлог такий, що якось під зернові, ну, які зернові? Це Китай буде вивозити там древесину, всі ресурси. У Китаю немає зараз дефіциту з ресурсами, тому що Раша віддає все за копійки, за такі там дрібниці, просто щоб у Путіна життя ще утримувалось там. Що ще? Зараз, якщо Рашу взяти напополам перекреслити, то сміло можна сказати, що половина — це територія Китаю. Воно ще не офіційно і не гласно, але воно вже під контролем Китаю, і Китай рахує це своїм маєтком. Що ще можна сказати? Ну, так Путін тримається. Ну, може ще грабувати кого там, Дерибаска грабувати, потім кого, Абрамовича грабувати. Ну, всіх олігархів своїх грабувати, і скільки це дасть йому можливість економічно триматись. Ну, рік, не думаю навіть, що рік дасть. Бо до цього вони теж Китаю там щось продавали, а юані китайські сливали, продавали повністю в ноль всі резерви свої китайської валюти. І це їм дало, ну, тільки місяць можливості триматись. Потім рубль опять поповз до гори. Так що це ненадовго, ці продажі, розпродажі, воно все швидко йде до фіналу. Все на все добре, до слідучої зустрічі.